Вітаю! Звати мене Олександр. Я звернувся в компанію zvigerauto. Придбав я Dodge Journey 2018 року. Ну, мені дуже подобалася ця машина. Вона приїхала до мене з мінімальними пошкодженнями. В неї був ззаді збитий бампер і зам'ятий підсилювач бамперу ззаді, який ми <laughs> самі власноруч відрихтували, поставили цей бампер. Ми навіть нічого з ним не робили, не красили нічого. Він оце як впав, так його назад і поставили. Ми її придбали за $1950, цю автівку. Ну, я дуже радий, що наші діти нас прямо, ну, принудили для того, щоб ми придбали собі авто. Да, я не знаю. І дуже радий тому, що вони якби порадили нам звернутися саме в zvigerauto. Дуже комфортні, дуже душевні люди, з ними дуже приємно було спілкуватися. Я вважаю, що це не останній раз. Дякую.